На превеликий жаль, Путін не випустить Україну, і треба бути свідомим того, що остаточна мета Путіна полягає в знищенні України взагалі як такої. Путін прагне домогтися повної дезінтеграції України, він хоче окупувати стільки, скільки йому дозволять. Тобто, якщо Путіна зараз не зупинити в Донецькій, Луганській областях, він піде далі. І це правда. Тобто, його стратегія на кожному етапі підвищувати ескалацію і йти все більше і більше. Це означає, що Україна вирішити виключно військовим шляхом цю проблему не може. Не може з банальної причини, тому що Росія готувалася до цієї війни з двохтисячного року, а Україна фактично розпочала підготовку з першого березня, за шість місяців. І тому будемо говорити так, що потрібні комбіновані зусилля, потрібно опиратися, в будь-якому випадку ми повинні битися. Але виграти в військовому плані цей конфлікт ми не зможемо, тим більше, що ми бачимо, що реальної прямої військової допомоги, навіть зброєю, не говорячи про військові контингенти, ми сьогодні отримати не можемо ні від НАТО, ні від Європейського Союзу. Тому потрібні комбіновані зусилля дипломатії і військові, підготовка до реальної партизанської війни. Тобто, коли Путін побачить, що тут створюються всі передумови для тотальної війни, ведення тотальної війни за в'єтнамським зразком, де Сполучені Штати програли маленькій державі В'єтнам. Тобто, якщо тут він побачить підготовку до реальної тотальної війни партизанської, він відступить. Тому що вони так само прораховують військові втрати, вони прораховують те, що, будемо говорити відверто, елітних військ Російської Федерації, тих так званих спецназ, В Д В, інші підрозділи, їх всього-навсього сто тисяч. сто тисяч. Цього контингенту вистачить для того, щоб захопити Україну. Так, його вистачить. Але його не вистачить для того, щоб цей контингент контролювати. Якщо ми проведемо паралелі з історією Другої світової війни, так званий Рейхскомісаріат України. Я не знаю, чому сьогодні там Міністерство оборони не витягає це, це ж абсолютно об'єктивні дані. Так от, при тій структурі населення України, яке було до війни, а його було менше, тільки для того, щоб контролювати одну Київську область, от сучасну, німці тримали тут сто п'ятдесят тисяч війська. От уявіть, Київська область сто п'ятдесят тисяч контролювала. Це означає польова жандармерія, це війська Вермахта, значить, гестапо і інші. сто п'ятдесят тисяч одна область. А тепер уявіть, скільки треба військ, щоб контролювати сорок шість мільйонну, ну без Крима сорок три мільйонну країну. Скільки потрібно загнати сюди військ? І чи є така кількість військ у Путіна? Відповідь буде ні, її нема. Тому максимум, на що, якщо буде говорити, якщо Путін піде до кінця своєї армії, він справді зможе захопити стільки, скільки йому дадуть. Я не кажу, що він захопить. Він не захопить цієї України, це зрозуміло, так? Його можуть зупинити там в Полтавській області, в Чернігівській, можуть зупинити на підступах до Києва. При певних умовах вони можуть домогтися навіть того, що вони зможуть захопити в Київ. Але втримати, втримати ці території в них немає ні найменшої можливості.
Ну і тоді фактично вся армія буде переключена сюди, а Росія як держава, яка...
Звичайно, звичайно. І до чого це призведе? Це призведе до того, що внутрішній конфлікт Величезні жертви. Коли звідси з України підуть тисячами так звані вантажі двісті, ну, вбиті російські військовослужбовці, ситуація поміняється в самій Росії. Плюс це дуже дорога річ ведення війни.